Пані та панове, магічні створіння, діти світла та темряви. Це буде невеличкий гайд про те, за кого грати в Lords of the Fallen. Так, натискаємо нову гру, пропускаємо ці ролики, але якщо ви їх не дивилися, то подивіться, вони доволі цікаві. Так, у нас є тут доволі непоганий такий вибір класів, а якщо ви брали ще розширене якесь видання, то у вас ще буде темний хрестоносець. Давайте почнемо по порядку. Є священний лицар, вовкулака Удінрангру, партизан, моростецький піхотинець, чорноперий рейнджер, переслідувач вигнанець, аріанський проповідник, вогняний сектант та засуджений. Все це, по суті, не класи, а пресети, які заточені під той чи інший стиль гри. І, відповідно, вибирати треба, відштовхуючись від того, який стиль гри вам ближче. Якщо казати про священного лицаря, доблесний лицар, чия вірність церков... церковниці та священним вартовим може зрівнятися лише з рішучим наміром знищити Адира й рогарів. Головною ознакою цього класу є фізичні здібності, що посилюються сяйвом. В принципі, це непоганий клас для середньої броні, коли ви любите і рухомість, і захист. Хоча, як ми знаємо, у жанрі Souls давно існує таке явище, як Fashion Souls, коли броня вдягається задля зовнішнього вигляду, а не задля характеристик. Що ж качати цьому чуваку, якщо ви обрали його, відповідно, міць, життєву силу, і можна зробити, наприклад, гібрида з підтримуючими, да, заклинаннями сяйва, наприклад, якийсь баф на захист або зцілення, такі заклинання сяйва тут є. Тому міць, життєва сила, сяйво і підтягувати стійкість, щоб не було перегрузу від середньої броні, щоб він тримався хоча б на середньому загрузі. Вовкулака Удірангру. Загартований боєць з Удірангру, який довів, що вар... вартий шанов... шанованого його народом звання Вовкулаки, пройшовши обов'язкове прадавнє випробування, після якого мало хто лишається живим. Може завдати страшної шкоди, але цей легкоброньований клас, яким керує груба сила, має як переваги, так і недоліки. Якщо вам подобається грати з дворучною зброєю, яка наносить багато доволі урону, але при цьому вона, ну, доволі повільна порівняно з іншими, да, з тим же одноручним мечем священного лицаря, то, в принципі, це непоганий пресет для вас. Тут написано міць, да, і стійкість у нього два основних параметри. Тобто міць, щоб ви могли використовувати зброю, стійкість, щоб у вас не було перегрузу. Але, в принципі, це буде справедливо і для священного лицаря. Стартових параметрів, які вам дають на міць або на спритність, якщо ви будете грати через спритність, принаймні на ту частину гри, яку я встиг вже пройти, вам буде достатньо. Я б радив зосередитись на життєвій силі і, можливо, на піднятті трошки стійкості. Ті бонуси, які даються від скейлу, да, принаймні на початку від базового скейлу зброї, вони доволі малі, тому немає особливого сенсу підтягувати. Тому там треба життєву силу хоча б до двадцяти спочатку підтягнути, при цьому міць можна не чіпати, можна навіть до двадцяти п'яти. Ну, коротше, легка броня, потужна, не дуже швидка, навіть доволі повільна зброя – це ваш вибір. Партизан. Все аналогічно з минулими класами по прокачці. Партизан. Сумлінний моростецький боєць, чия журба через руйнування рідного королівства військами окупантів лише додає йому завзяття у відчайдушній боротьбі заради батьківщини. Хоч коли він орудує сталевим обушком у ближньому бою, хоч коли стріляє з арбалета з далекої відстані. Сильний, надійний, універсальний клас. Стосовно цього класу, в нього є арбалет, і якщо ви не проти там розстріляти якихось бісючих ворогів здалека, да, наприклад, дальнобійних ворогів, знову таки, тих же, тих же арбалетчиків чи якихось е, магів, то доволі корисна штука на початку гри. Далі, звісно, там після першого боса, здається, можна буде купити все спорядження, яке є у початкових класів, ну або майже все. Так само викачувати життєву силу можна там трошки підняти до хоча б п'ятнадцяти спритність та міць, якщо ви збираєтеся використовувати зброю, яка скейлиться від міці і потребує міці для її використання. Моростецький піхотинець. Бувалий солдат морстецької піхоти, чий досвід виживання посеред бруду, крові і галасу битв навчив його цінувати спритність, швидкість і вміння тримати ворога на відстані. Клас для тих, хто віддає перевагу спритності та легкому захисту, а не силі і важкій броні. Аналогічно можна підтягнути спритність до п'ятнадцяти, життєву силу качати далі. Ну і стійкість, щоб не було загрузу, щоб він тримався, а на відмітці легкий.
Чорноперий рейнджер, член елітного загону рейнджерів, які патрулювали ліси Кінрангру до того, як страшне прокляття, народжене з горя, зруйнувало їхню батьківщину. Нескладний клас, ідеальний для тих, хто віддає перевагу різносторонності замість більш сфокусованого підходу. Це вже більш на спритність, і в нього є лук, так само ви можете з лука вибивати неприємних ворогів. Качаєте життєву силу, все інше, там спритність, стійкість підтягуєте під потреби там для зброї і загрузу. Знов таки тут бажано, щоб загруз був легкий. Переслідувач-вигнанець. Прям заточений на спритність, багато спритності шістнадцять. Качаємо життєву силу, за необхідності підтягуємо спритність, можна трошки стійкість теж, щоб в нього загруз був легкий. Оріанський проповідник. Це вже щось з розряду магів пішло. Я не дуже люблю в соулсах грати за такі класи, хоча вони наче доволі потужні. В нього багато сяйва, вісімнадцять. В принципі, ви можете взяти його, трошки підтягнути міць, а потім підтягнути життєву силу, і у вас знов таки вийде непоганий гібрид на зброю, яка скейлиться від міці, потребує міці, і яка потребує сяйва. Тобто, умовно, там, де зброя дає параметри від міці і сяйва, така теж є. Або від міці інферно, або там спритності інферно. Ну, це вже буде вогняний сектант тоді більше. Може пулятися з магією сяйва, може накладати на себе захисні заклинання або зцілювати. Тож, якщо ви такий аля хочете бути трошки самому собі саппортом, прекрасний буде клас. Вогняний сектант. Палкий шанувальник Адира, який заприсягнувся побачити нарешті відновлення природного порядку та повернення єдиного істинного бога людства на належне йому місце їхнього правителя. Класи з високим рівнем ризику, який покладається на вправність у пекельній магії. В нього доволі дивний опис, тому що ми якраз <laughs> повинні не допустити відновлення Адира, а якби цей персонаж ідеологічно не вписується сюди в сюжет гри. Хоча, можливо, якщо було б якесь розгалудження сюжету, було б краще. Інферно магія качається, життєва сила качається. Ну, знов таки, стійкість там підтягується під потреби зброї, да, щоб вистачало витривалості на удари.
Е, можна качати міць е, інфернальної зброї на спритність, я ще не бачив. Там на початку можна знайти сокиру, можна буде знайти меча. Сокира взагалі тільки інферно потребує, здається. Меч потребує одинадцять міці. Тому, в принципі, якщо ви хочете, щоб у вас зброя буде гібридна там на міць плюс інферно, на спритність інферно ще не бачив, сектант хороший вибір. І самий, на мою думку, прикольний клас — це засуджений, тому що в нього все дев'ять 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 дев'ять. Засуджений нещасний в'язень, який виніс невимовні муки, хоч і невідомо, чи була принаймні крапля правди у висунутих йому звинуваченнях. Клас для тих, хто хоче лютувати на долю та без вагань душити ворогів мокрими від крові руками. Обирайте на власний ризик. Прекрасний літературний опис, застереження обирайте на власний ризик, насправді нічого страшного в ньому немає, і ви можете викачати його у будь-що. В принципі, інші класи ви теж можете викачати у будь-що, але ви можете просто тут не витрачати да, енергію або душі. Здається, це, ця валюта називається енергія, на непотрібні вам параметри. Хочете грати там через спритність, вкачуйте спритність, хочете, ну, через легку зброю, бути вертким, викачуєте спритність. Хочете грати через важку броню, там, да, важкі, важку зброю, викачуєте міць, стійкість, там, життєву силу. Хочете бути знов таки тим саппортом через силу та сяйво, качаєте міць та сяйво, або там міць та інферно. Його можна перекачати все що завгодно, просто що на початку гри вам будуть доступні ті та зброя, те спорядження, яке ви знайдете по ходу. Але з цим ніяких проблем, ви, скоріш за все, виб'єте там якийсь дерев'яний хрест, який вже непогана зброя, і вистачить для того, щоб вбити першого боса і пройти. Так само з бронею ви теж там якогось лахміття повибиваєте, хоча вона не така вже й погана. Тому обирайте клас, який більш підходить вашому стилю гри, і не запарюйтесь. Це просто пресети, які дають вам невеличкі бонуси на початку. Да, і, ну, можливо, трошки економлять час, щоб не фармити енергію для прокачки рівню. Якось так. Дякую за увагу. Сподіваюся, це вам хоч трошки допоможе не плутатися і не думати, а за кого мені пограти.